Пане Сергію, сьогодні ваша команда впевнено здолала абсолютного аутсайдера. От скажіть, такі матчі, вони приносять користь при такому рівні спротиву взагалі команді «Агрон»? І чи можна переглянути, ви сьогодні випустили багатьох, хто, ну, часто ми на лавці запасних починають матч, чи можна от їх оцінити силу при такому супротиві?
Ну, звичайно, найкраще переглядати будь-якого спортсмена, футболіста при якихось серйозних викликах, коли є хороший суперник, коли дійсно важко, тоді десь більше можна побачити і дізнатися про якості того чи іншого гравця. <clears throat> Так, сьогодні ми десь свідомо дали зіграти більше футболістам, які менше ігрового часу отримували. Знову ж таки, це десь і пов'язано з тим, що і травми постійні переслідують нашу команду. Ну, в цілому, ну, як би там не було, команда, ну, хочу сказати одне, що дуже добре, що таке місто, як Теребовля, представляє команда в вищій лізі. Насправді це дуже приємно. В цьому місті завжди була хороша, амбітна команда. Ну, починають зараз так. Я розумію десь і тренера, що десь важко, неприємно, напевно, програвати з такими рахунками, але хлопці обкатуються, хлопці отримують певний досвід тут на рівні вищої ліги обласних змагань. І я думаю, що якщо будуть далі працювати над собою, то на наступний рік буде вже не так все просто. А щодо нас, чи йдуть на користь такі матчі, та будь-який матч потрібно виходити і грати для вболівальників, грати для того, щоб перемогти, грати для того, щоб здобути 3 очки. І як би не було, хто б не був, який би суперник не був, потрібно все одно викладатися по повній, тому що приходять люди на футбол, чи там онлайн спостерігають матчі, і люди хочуть побачити футбол, хочуть побачити гострі моменти, небезпечні моменти, голи. Ну, сьогодні десь, да, так сталося, що створили багато моментів, ну, забили свої голи, і добре.
Сьогодні нарешті повернувся Андрій Скакун, в стартовому складі вийшов, відіграв один тайм. От, власне, цей тільки один тайм – це його стан, чи просто ви вирішили не ризикувати їм одразу і весь матч дати зіграти?
Ну, ми з Андрієм спілкувалися і десь Разом вирішили, що почнемо з тайму, а ну, будемо бачити далі, як буде ситуація, тому що в нього була дуже важка травма, операція, і тільки-тільки зараз Андрій потрошки відновлюється десь і вже почав з нами тренуватися, вже сьогодні вийшов з стартових хвилин, зіграв 45 хвилин. Ну, видно, що йому важко, але будемо працювати. Андрій такий футболіст, що він дуже багато працює над собою. Я думаю, що потрошки все стане на свої місця.
Попереду двоматчева кубкова дуель проти Борщева. Якось будете по-особливому готуватися чи якось стандартно все у вас розписано?
Ну, чогось там особливого, напевно, що ми не додамо. Звичайно, зробимо коригування в тренувальному процесі з фокусом на цього суперника, тому що, ну, суперник має свої певні сильні сторони, також є певні слабкі сторони. Десь ми будемо будувати тренувальний процес таким чином, щоб спробувати скористатися якраз слабкими сторонами, а сильні сторони перекрити на футбольному полі.
Дякую, успіхів в наступних матчах. Володимир Григорович, доброго дня. Сьогодні ваша команда протистояла діючому чемпіону, володарю Кубка і Суперкубка Тернопільщини. Загалом, як оціните матч і як вважаєте, чи додасть досвіду і сил вашим гравцям таке протистояння з таким суперником в наступному?
Ну, дійсно, сьогодні ми грали з досить сильним суперником. В цілому настанови хлопці виконували. Ну, на жаль, знову ж прикрі помилки в захисті привели. Ну, зараз ми маємо трошки місяць перерви. За цей час ми, я думаю, доукомплектуємося і вже після перерви вже результати наші трошки покращаться.
У вас цікава от історія, я спостерігаю з самого початку з воротарської позиції. Починав один воротар, потім Житніков себе пробував. І зараз Стиранка, до речі, в принципі, доволі непогано хлопець виглядає. Ну от розкажіть, як у вас з воротарської позиції справа обстоїть і як вам гра Стиранки сьогодні?
Ну, і в цілому грою Стиранки я задоволений. Справа в тому, що не все Стиранка може бути на ігрі. Житніков молодий ще йому 15 років, хлопчик. Теж був травмувався, мав травмовану руку. В зв'язку з цим пропустив деко. Підстраховував Хиж Діма. Ну, в цілому воротарями я задоволений. Стараються хлопці.
Дякую, успіхів в наступних матчах.